Заповнити на одержання зимової 1000 гривень, які нам дають зараз.
Паспорт, ідентифікаційний код. Є у вас з собою паспорт?
Є.
Подати заявку на отримання зимової підтримки у відділенні Укрпошти прийшла ужгородка Любов Петрецька.
Син мені сказав, що мама, є така можливість одержати цю тисячу, якраз ви пенсіонери. Хвилююся, бо дуже приємно, знаєте, така, як то казати, справа приємна для нас. Ми двоє пенсіонери з чоловіком і хотіли би одержати якраз на квартиру, на оплату комунальних, бо достатньо висока ціна, така тарифи досить такі. На пенсіонерів якраз буде добре нам.
Отримати 1000 гривень за урядовою програмою «Зимова підтримка» з 15 листопада можуть громадяни України, окрім тих, хто перебуває за кордоном або на тимчасово окупованих територіях.
Паспортні дані, серія, номер паспорта, дата народження, номер телефону і адреса.
Для цього необхідно подати заявку через застосунок «Дія» до 24 грудня. Також це можна зробити у відділенні Укрпошти.
З 18 числа листопада місяця ми почали приймати заяви від клієнтів на отримання зимової підтримки 1000 гривень. Заяви оформлюються в звичайній формі. Оформлюють клієнти, які не є клієнтами Укрпошти. Да? Наші пенсіонери і одержувачі соціальних виплат автоматично будуть мати нарахування цієї допомоги.
Близько 250 заяв на отримання зимової підтримки подали в ужгородському відділенні Укрпошти станом на 24 листопада. Із них близько 200 людей отримали виплату. Якщо заяву подали у відділенні, отримані гроші можна витратити до 25 січня наступного року, розповіла Оксана Костур.
Ці кошти можна витратити на оплату комунальних послуг, на донати, на групу товарів із національного кешбека, да, товари аптеки. Ну і все. Ці гроші не можна отримати готівкою.
За словами начальниці відділення, щоб подати заявку, необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Оформити виплату можна і для дітей. Для цього їхні батьки, опікуни або піклувальники подають документи – паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини.
Маломобільні люди можуть звернутися у кол-центр Укрпошти, зателефонувати, залишити свої дані, залишити адресу. Да. Наш кол-центр розсилає заявки по відділенням. Ми отримуємо заявки, і листоноші, беручи заявку, йдуть до клієнтів, заповнюють клієнти заяви, і вже повернувшись у відділення, оператори вносять в систему цю заявку.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.